Коли закінчиться війна двадцять дев'ятого, тридцять другого, тридцять п'ятого чи навіки? Ну, знаєте, коли з ким не говориш, всіх цікавить одне й те саме. І я на такі питання, розумієте, і не маю відповідей, тому що весь маховик об'єктивного, а я на нього як, ну, як раціоналізатор, аналітик, я покладаюся на такі речі. Говорить про те, що занадто багато всього закрутилося на війну. І тут треба лише віддати просто долю ймовірності певному, або називайте це форс-мажор, або просто її величність пані, чи леді, чи мадам, хто там називає, історія. Я історію пишу з великої букви як певний персонаж. Історія – це є та леді, та мадам, ця, ця пані, яка просто вершиться. І дуже часто вона є об'єктивною. І навіть такий в історіографії такий, таке поняття, така категорія е, природньо-об'єктивний процес. Тобто щось протікає, і що б ти не робив, воно має протекти. Процес має відбутися. Він дуже часто є об'єктивно природній. От мені здається, війна вже стає таким процесом, тому що е, так трошки, можливо, в бік я відійду, але е, в чому проблема довговічних воєн? Проблема довговічних воєн полягає в тому, що вони, ці війни, стають системоутворювальним чинником, дуже вигідним. Допоки є війна, доти будуть держзамовлення, допоки є війна, доти буде економіка, доти будуть великі кошти, оборот коштів. Допоки війна, доти буде під це підтягуватися всі структури. Економіці це вигідно. Війна для економіки завжди є драйвером. Це описано у всіх економічних науках. Як тільки є війна в країні, економіка під війну через таке поняття, як конверсія, підтягується. І йдуть замовлення, робочі місця, платяться податки, на це на, на, накладаються питання успіхів, от ми то, ми збільшуємо. І це є безконечна історія, абсолютно безконечна. Тобто війна, в принципі, коли в війну включаються всі державні системи, вона, в принципі, вже стає системоутворювальним чинником. Тому вихід з війни – це означає на десять поділити зразу бюджети завтрашнього дня. А як? Як воно ж звикло до трильйонів. А тут якісь там мільйони лишаться. Да? Е, повністю зріжеться взагалі весь пласт е, і економіки, і, там, і волонтерства, і, і, і всього, що породжується на війні. Розумієте, все, що зростає на війні, стає новим суспільством.
Тому довговічні війни, вони і тому з них так важко виходити, бо вони вже заходять фактично в підвалини. І це е, замкнуте коло, це теж замкнуте коло, тому що всі системи починають працювати. Ну, наприклад, хто там на більше на західній економічній науці е, аналізують путіноміку, так, і в них там є цей термін путіноміка, то не економіка, а путінська економіка, то воєнна економіка. І вони пояснюють, що якраз через війну Росія й вижила. Тому що під війну підтягнулися всі системи. Все запрацювало, все зарухалося. Плюс війна для правителя – це є лагуна. Немає жодного правителя, який був би не в плюсі. Тому що війна знеструмлює громадянське суспільство, це завжди всім канає. Ну це завжди всім подобається. Ну, тому що якщо тобі сказали, що довга війна, виборів не буде, ну то все, то я сиджу на троні скільки зможу. Розумієте, це включає таку кількість уже і інтересів, і просто тупо вигоди, що якраз у тому і полягає е, пастка і зло, і катастрофізм, і апокаліптичність довгих воєн, бо вони стають системоутворювальними. І цілі системи пізніше не знають, де себе подіти, вибачте. Ви собі теж задайте запитання навіть на дуже низовому рівні. Що завтра, якщо настане мир, ну там в будь-якому випадку, ну, так, уявімо, така фантазія, знаєте, нічна фантазія на рівні маячні. От, от все закінчилося, все, з завтрашнього дня мирне життя. Ви собі уявіть, яку кількість людей це викидає якби з процесу. Від доброго процесу, типу волонтерство, ганяти машини, збір коштів, банки, там, ну, не, не, не комерційні банки, а ті банки в інтернеті. От я створила банку, значить, кидайте, бо там треба, розумієте, гусениці для танка. Навіть. У нас нема держави, але у нас гусениці для танка, люди. Жіночка, яка працює бухгалтершею, вона збирає, має банку на гусениці для танка. Тобто всі задіяні в війну, і з того виходити є тяжко, навіть ще деколи тяжче, тому що коли на цьому вже живе, воно завжди як епітелій. Бактеріальний епітелій наростає на темі війни завжди. Це було в Другу світову, коли цілі пізніше подальші вже капіталістичні промислові концерни поставали з війни. Вони просто переконвертувалися на мирну продукцію, але вони поставали, мобілізувалися і укріплювалися через війну. І це у всіх, у всіх е, війнах так стається. Тому, от, власне, ось де проблема. І тут не, ну, якби не вгадувати роки, там до двадцять дев'ятого буде, та доки буде, доти буде. Та це об'єктивні речі. Та?
Е, тут треба думати про те, наскільки взагалі все якби вже попідтягувалося, і воно все одно буде породжувати, і це класика, так не буває, щоб так не було. Буде породжувати всяка довговічна війна при незмінності влади, буде породжувати цілий прошарок паразитарію. Паразитування на війні – це є найпоширеніша річ взагалі, що тільки може бути в світовій історії. І, і, і цього ще ніхто не, не уникнув. Так? Тобто є певні закономірності. Тому е, я прогнозів не даю, тому що все ж таки тут сходиться комбінація зразу кількох чинників. В нашому випадку, щоб вже, може, теж сильно не, не заглиблюватися, е, в нашому випадку будь-яке рішення по війні може відбутися лише у формі примусу.